Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Господи, добре нам тут бути. Дорогі браті і сестри, ви не помічали, коли людина є щасливою? Коли вона відчуває себе щасливою? Очевидно, тоді, коли вона знаходиться біля джерела щастя, але при цьому усвідомлює його. Чому важливо усвідомлення? Ми часто знаходимося біля того, що робить нас щасливими, але не усвідомлюємо. Ми це пропускаємо десь повз своєї уваги. Ну, от скажімо, я щасливий, коли живу серед таких людей. Але я не завжди це помічаю. Я можу бути байдужий до цього. І через це я не можу сказати, що я так особливо щасливий. Сьогодні апостоли виявили своє відчуття. Добре нам тут бути, вони сказали Христові. Чому? Вони до цього часу були з Христом. Вже 3 роки вони ходили за Ним, вони слухали Його, вони бачили Його чудеса. Але так добре, як тут, їм ще ніколи не було. Що змінилося? Може, гора якась така особлива? Може, якісь краєвиди там були особливі? Та ні. До них прийшло усвідомлення ось того щастя, яке біля них. Христос, Він є джерело щастя. Але відкриваються очі тільки тоді, коли ти стаєш здатним побачити це щастя. А до чого очі відкрилися? Що саме побачили апостоли, чого не бачили до цього часу? Сьогоднішнє свято ми називаємо Преображення Господнє. І чуємо, як в Євангелії оповідається, що Господь там, на горі Фаворській, преобразився перед своїми учнями, тобто його вигляд змінився. Змінився настільки, що вони спочатку взагалі не могли нічого говорити, а згодом прийшло усвідомлення, яке щастя біля них.
Що означає ось це преображення? Як саме змінюється Господь і чому взагалі це приносить щастя людині? Як нам стати щасливими поруч із Христом? Як нам побачити Його преображенним? Насправді, ми знаємо зі Святого Письма, що Господь незмінний. Він не змінюється за своїм виглядом, за своїми властивостями. Він не удосконалюється і не деградує тим більше. Він завжди є досконалим, Він завжди є єдиним, Він завжди є джерелом життя. Коли Син Божий став людиною, поєднавши в собі дві природи, божественну і людську, він для людей був видимий тільки як людина. І, відповідно, його життя, його особливості, його характеристики, вони практично нічим не відрізнялися від характеристики будь-якої людини. Можна було сказати, якого він зросту, якого кольору його очі, якого відтінку його волосся і так далі. Все те, що має людина. І недаремно до того часу вже було чимало суперечок серед людей, які казали, та ж невже ми не знаємо, хто він? Він ж з Назарета, його батько Йосиф, мати Марія, його брати між нами тут живуть. Ми його знаємо. Що особливого в ньому? Звідки в ньому це? І ось тут апостоли на горі Фаворській стають здатними побачити щось більше. Вони усвідомлюють, що перед ними незвичайна людина. Перед ними привідкривається сяйво Божества Христового. Що це за сяйво? Звідки воно береться? Зі Святого Письма ми знаємо, що Бог за своєю природою невидимий. Людське око не здатне його побачити. А тут апостоли щось побачили. Побачили сяйво, яким сяяло обличчя Христове. Побачили білосніжний одяг Христовий, який змінився. Святі отці, пояснюючи ці всі події, вони сказали так. Справді, Бог є невидимий за своєю природою. І людина не може Бога побачити взагалі. Ну, принаймні тут, на землі.
Але Богові співвічні Його так звані енергії. Тобто благодать, через яку Господь доторкається до цього світу. І святі отці порівнюють це із сонячним промінням. Ми сонячне проміння бачимо тільки тоді, коли воно доторкається до якоїсь речі. Саме тоді воно стає видиме. Чи краще сказати, воно робить видимими ті речі, яких воно торкається. Ось так Господь сьогодні своїм учням показав сяйво свого божества, ось цю божественну енергію, яка відкрилася їм дотиком до їхніх душ і їхніх сердець. Одночасно святі отці пояснюють, сьогодні не просто преображення Господнє, бо сказали ми, що Бог незмінний, Він не змінюється за своєю природою. Змінилися апостоли. Вони, будучи тут на горі, стали здатними побачити те, чого не бачили до цього часу. Господь їм привідкрив, а вони з свого боку, відкривши свої душі і серця, змогли побачити те, що треба було бачити. Ось це і є для нас важливим поясненням, чому прийшло до апостолів усвідомлення, що перед ними справжнє джерело щастя. Сьогодні ми прийшли сюди, до храму, який можемо назвати теж ось тою Божою горою, горою, на якій відбувається преображення. Господь сьогодні перед нами той самий, який був і тоді перед апостолами, той самий Господь, який створив цей світ, який впродовж всього часу, хоча Бог поза часом, Він залишається незмінним. Але в нас є сьогодні шанс, у нас є можливість, преобразившись, побачити сяйво Боже і відчути, як нам з ним добре. Попри те, що і вчора, і позавчора Господь був поруч із нами. Ми ходили в світі, який створений Богом і наповнений Богом. Але нехай сьогодні кожен з нас, як і апостоли, опинившись тут, відкриє своє серце, свою душу і зробить їх здатними побачити ось це сяйво і відчути милість Божу.
Що це преображення має принести для нас? Коли ми відчуваємо, що нам добре з Богом, ми повинні, напевно, цього відчуття шукати завжди і намагатися його утримати якнайдовше в своїй душі. От кожен нехай з нас себе запитає, от я прийшов до церкви і відчув, що мені тут добре. Чи є в мене бажання подовше тут затриматися? Не спішити поскоріше додому з освяченим кошечком, щоб з'їсти те, що там покладено. Чи буде в мене бажання, нестримне бажання дочекатися найближчої неділі, найближчого свята і прийти знову сюди, тут, де так добре? Якщо ні, якщо цього відчуття немає, значить преображення не відбулося. Не Боже преображення, а наше преображення. Ми ще не змінились. Ми ще поки що такі традиційні, якісь такі автоматичні християни, які робимо щось по шаблону. Подивилися в календар, знайшли, що сьогодні свято, коли освячуються овочі, фрукти, прийшли це зробити. А так живемо собі звичайним буденним життям. Преображення – це означає заглядати в календар і дивитися, коли я до роботи маю піти, чи щось зробити маю. А оце відчуття Бога, воно має мене вести крізь все моє життя. Тому шукаймо цього відчуття, щоб і ми теж разом із апостолами могли сказати: Господи, добре нам тут бути. Дай нам відчуття це завжди, на кожен день, щоб ми були з Тобою і в Царстві Небесному. Амінь. Слава Ісусу Христу!